Тільки з ручки газу їдемо. Батарейка, до речі, у нас тільки половина батарейки. Так, швидкість 24 км за годину. Спокійно тяне народ, спокійно. Ну давай на горбочок зразу чуть-чуть. Жіньк, виїхали. Нормально, з'їжджаємо, гідравлічні гальма, хопа, працюють. Класно тяне народ, кіловатний двигун 48 вольт, 20 з копійочками ампер, 20 колеса, фетовські, широчезні, як більше ніж половина ладоні. Велика фара ледівська, є задні стопи, є габарити, є поворотники, сигналка, все, що потрібно вам. І як простий велосипед, також є 7 передач. Собі спокійно ви сіли, поїхали, хочете з педалями, є асистент, хочете з ручки газу, як на мотоциклі. Величезні ротора 203, гальмують класно, вилочка працює шикарно, задній амортизатор трошки жорсткіший, але він для того і є, щоб не пробивати вам. І я собі поїхав далі під горочку. Хоп, газку і все, і поїхав народ. Спокійно їде, все нормально, все адекватно. Так що замовляйте, відправляємо по всій Україні. Поки солодка ціна, замовляйте, народ. Зараз тебе зіб'ю геть. <laughs>